Наші захисники продовжують витісняти ворога з української землі. Сили оборони мали успіх в районі Роботиного та Малої Токмачки Запорізької області. Про це повідомила заступниця Міноборони Ганна Маляр. Також сьогодні з'явилися кадри удару по розташуванню окупантів в селищі Завітне Бажання на півдні України. Просуваються Зе Ес У і навколо Бахмута. У цьому напрямку звільнили вже сорок три квадратних кілометри території. Там наші бійці знищили важку артилерію російських військ. Це самохідний міномет «Тюльпан» та самохідна гармата «Піон», які працювали по позиціях наших оборонців. Також є ліквідовані та поранені окупанти. Загальні втрати ворогів за минулу добу – чотириста шістдесят загарбників, дванадцять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, дев'ятнадцять артсистем, дві ер ес зе ве, п'ять безпілотників та шістнадцять одиниць авто і спецтехніки. З'явилися нові деталі ранкової атаки дронів на Росію. Один з безпілотників впав на територію аеродрому та пошкодив літак. За інформацією російських ЗМІ, це сталося на авіабазі «Шайковка» в Калузькій області. Літак, який отримав пошкодження, нібито не використовувався. Постраждалих, переконують, немає. Тим часом Україна стала ще на крок ближче до отримання літаків. Нідерланди передадуть нам сорок два винищувачі, ще дев'ятнадцять відправить Данія. Перша група еф шістнадцять, це близько шести літаків, прибуде в Україну вже у цьому році. Головна умова утримання винищувачів – їхнє застосування лише на нашій території. За словами речника повітряних сил Юрія Ігната, щоб замінити старий авіаційний парк техніки, Україні потрібно понад сто винищувачів.